Астрологічний прогноз з дванадцятого по сімнадцяте грудня. В понеділок і вівторок закінчується минулий лунний місяць. І в середу вночі буде починатися новий в знакі зодіака Стрілець. Минулий лунний місяць, який стартував тринадцятого листопада, був в кризових аспектах. В кризових аспектах були планети до Урана, це означає революційність, несподіваність, якісь приємні, а в основному неприємні сюрпризи, непідкореність владі, боротьба влади з опозиціонерами, кризи у військових, <clears throat> Марс пов'язаний з військовими, в знакі зодіака Скорпіон, кризовому знакі зодіака, який означає невдоволення, критику, негатив під час війни, <clears throat> підвищена кількість смертей. Цей лунний місяць починається в знакі зодіака Стрілець, який є порівняно зі Скорпіоном більш позитивним і більш налаштованим на якісь такі, ну, відносно, стосовно війни, я сказати, відносно позитивні такі процеси. А в мінусі може працювати як рожеві окуляри, неадекватний позитивізм і відрив від реальності. Якщо казати про ще аспекти, то ретроградний Меркурій – це означає, що найближчі дні він буде стаціонарний, стояти на місці, тому на заставці оцей знак «Стоп» це означає простой або зупинку в якихось процесах в районі дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого числа. Меркурій на мінімальній швидкості – це означає, що процеси відбуваються дуже повільно. Ретроградний Меркурій означає, що хорошо відчувати себе не моторним човном, а парусником, який ловить вітер, а в плані контактів Меркурій. І це означає, що в контактах краще не по-своєму робити, а лови, ловити тенденції. Як людина на полюванні сидить в засаді і чекає на зайця, а не бігає за зайцем. Точно так же в період ретроградного Меркурія треба очікувати на хороші контакти і уважно слідкувати, коли цей контакт з'являється, то отримувати його. Також ретроградний Меркурій схожий як в сказках, от буває такий сюжет, коли герой комусь добро зробив, якомусь звірю, а потім той звір йому віддячив. От якщо люди робили добро, то ретроградний Меркурій повертає їм добро. Якщо люди робили якісь негативні вчинки, то, на жаль, Меркурій повертає те, що людина робила. Тобто ретроградна планета – це як бумеранг, який прилітає назад до людини. <clears throat> Місяць в районі вівторка-середи буде на небі, його не видно, це означає, люди будуть негнучкі. Люди будуть доволі жорсткі, у вівторок, середу мала адаптивність. Адаптивність така з'явиться більше, більше вже до вихідних днів. Тому якісь справи, в яких треба енергія жіноча, така енергія пов'язана з місяцем, тобто м'якість, лояльність, така от адаптивність, то такі процеси більше на вихідних. Зараз багато дуже чоловічої енергії, янської, такого янського типу, більш грубоватої. Це стосується і понеділка, і вівторка, коли місяць поруч з Марсом. Водночас Марс означає щось пробивати, тому понеділок-вівторок можна пробити якісь стіни, які були, ну, непробиваємі.
Всі ці, на, на цьому тижні місяць в знаках зодіака Стрілець і Козірог, вони знаходяться на горі, і взагалі багато планет на горі. Це означає, приймається багато політичних рішень. А знак зодіака Стрілець, він такий віддалений знак зодіака. Буває таке, що президент кудись далеко поїде, дуже далеко, непонятно для чого. Це непонятно, це тому що багато планет в рибах, є якісь тайні процеси в політиці, які, ну, люди не знають. А знак зодіака Стрілець означає далеко. <clears throat> В побутових справах місяць в Козірогі означає жорсткість, негнучкість в четвер, в п'ятницю, а можливо також взаємодія з якимись високопосадовцями або адміністративними, або державними діячами. На вихідних в суботу-неділю місяць знаходиться в Водолії. Водолій – це означає однодумці, люди, які схожі, схо-, люди схожих інтересів. І саме тому я в суботу ввечері запрошую на онлайн таку довгий прогноз про астрологічний прогноз на рік. Прямий ефір. Хто хоче, долучайтеся. Водолій означає побути з однодумцями, з друзями або вирішувати щось не особистими зусиллями, а за допомогою компанії на вихідних днях. На жаль, в період війни знак зодіака Водолій означає несподівані ситуації, негативні теж. На, вночі, на початку неділі місяць доволі таки з авіаційної точки зору в проблемних сполученнях, це означає, що вночі в неділю можливі, ну, підвищена ймовірність ракетних атак. Ну, я не кажу, що їх в інші дні не буде, але неділя якось виглядає проблемно в цьому плані. Понеділок буде місяць знаходитися в рибах, це таке, ну, більш униле його положення ввечері в неділю і вранці понеділок, тому новий робочий тиждень в понеділок він почнеться з таких мінорних якихось ноток, е, після таких несподіванок, які будуть на вихідних зустрічатися. Дякую вас за увагу, пишіть ваші коментарі, діліться цим відео. На все добре.